Привіт всім! Сьогодні я розповім вам повну правду про величезні зміни в Roblox, які торкаються класичних облич і голів. Ми розберемося, що саме відбудеться, коли це станеться і чи повернуть Roblox Роблокси або класичні обличчя назад. Це важливо знати всім гравцям. До лютого дві тисячі двадцять шостого року Roblox офіційно підтвердив, що усі класичні два D обличчя та класичні голови будуть повністю замінені на Dynamic Face. Лютий дві тисячі двадцять шостий – це ключовий місяць. Класичні обличчя більше не будуть продаватися, вони будуть перетворені на або замінені на динамічні версії. Після лютого дві тисячі двадцять шостого року класичні обличчя та класичні голови взагалі зникають з Marketplace і більше не продаються. До п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять шостого року творці мають оновити свої кастом обличчя, щоб вони відповідали новим вимогам, інакше такі обличчя можуть бути повністю видалені з інвентарів гравців. Рішення Roblox об-, обґрунтовує тим, що усі голови повинні мати анімацію для кращої самовиражальності аватарів. І до теми, чи повернуть Roblox і чи можна повернути класичні обличчя. На жаль, немає офіційної інформації про автоматичне повернення Roblox за старі придбані класичні обличчя чи голови, які видаляють або замінюють. У роботі офіційних анонсів не згадується компенсація Roblox або опція повернення коштів від Roblox. Це означає, що якщо ти купив класичне обличчя, а воно зараз воно було перетворене або видалено, офіційно Roblox не пообіцяв це. В окремих випадках Roblox автоматично повертає Roblox, коли предмети видаляються, або вони порушують правила, але це не підтверджено офіційно, саме для цього оновлення. Є обговорення в спільноті про можливість дозволити обирати між Dynamic і Classic у майбутньому, але це поки не підтверджено самим Roblox. Багато гравців дуже незадоволені цими змінами. По скрипту я теж. Одні вважають, що Roblox стирає частину історії платформи, інші бояться, що ринкова ціна деяких класичних облич значно впаде. Також багато розмов у спільноті про те, що класичні обличчя могли б залишатися хоча б як окремий режим чи у вигляді окремої опції, але поки що це лише побажання гравців, а не офіційна функція Roblox.
Підсумок. Класичні обличчя і голови будуть повністю замінені Dynamic Face до лютого дві тисячі двадцять шостого року. Категорії Classic Face або Heads зникнуть з Marketplace. Повернення Roblox за ці зміни не гарантоване офіційно. Roblox хоче, щоб усі голови підтримували анімовані вирази для самовираження аватарів. Що ти думаєш про ці зміни? Напиши в коментарях. Чи варто Roblox залишати класичні обличчя і чи повинен Roblox повернути Роблокси? Та як ці зміни вплинуть на мої аватари? Підписуйся на канал і став лайк, якщо хочеш більше новин про Roblox. Всім па-па!